В ефірі програма Д В Новини. Вітаю! Головні теми сьогодні. Як події новорічної ночі у Кельні змінюють Німеччину? Чи вдасться Києву купувати газ лише в Європі? Чи утримається європейська єдність у дві тисячі шістнадцятому? Напади на жінок на Новий рік у Кельні змінили Німеччину. Внутрішня безпека зараз тема номер один. Берлін стоїть на порозі пожорсткішання міграційних законів і водночас застерігає від цькування іноземців. Подробиці того, що сталося тієї ночі, вивчала Христина Ніколайчук.
Кельнський собор – найбільш відвідувана пам'ятка Німеччини. Саме тут у новорічну ніч у самісінькому центрі міста, на привокзальній площі, а також на самому вокзалі були скоєні масові напади на жінок. Тоді тут зібралися близько тисячі чоловіків. Багато з них кидали петарди у натовп, а пізніше розбилися на групи, чіплялися до жінок та обкрадали перехожих. У поліцію Кельна надійшло вже понад п'ятсот заяв від постраждалих жінок. Майже половина скаржиться на сексуальні домагання. Подано мінімум дві заяви про зґвалтування. Поліція кинула на пошук злочинців усі сили, але станом на сьогодні слідству відомі імена лише кількох десятків підозрюваних. Серед них і ті, хто претендує на притулок у Німеччині. першого січня поліція оприлюднила прес-реліз під заголовком «Весела атмосфера. Святкування пройшли мирно». У ньому повідомлялося, що близько опівночі правоохоронцям довелося очистити привокзальну площу, аби уникнути масової паніки через вибухи піротехніки. Про сексуальні домагання, масові крадіжки та, ймовірно, національність злочинців ані слова. Через тиждень після публікації цього прес-релізу голову кельнської поліції достроково відправили на пенсію. Масові сексуальні домагання викликали величезний суспільний резонанс. І хоча провина мігрантів поки не доведена, противників прийому біженців у Німеччині стало значно більше. У Кельні в суботу пройшла демонстрація правопопулістського руху «Пегіда». У ній взяли участь понад півтори тисячі людей. Вони кидали в поліцейських пляшками та петардами. Поліція у відповідь застосувала водомети і сльозогінний газ. У той самий день близько тисячі жінок виступили проти насилля і сексуальних домагань. А відома художниця Міло Муаре влаштувала перформанс. Вона вийшла до собору лише у взутті із плакатом «Поважайте нас, ми не беззахисні жертви, навіть якщо ми голі». Після масових нападів на жінок німецький уряд, вочевидь, змінить свою політику щодо біженців. Йдеться про посилення правил прийому. Реагуючи на події в Кельні, канцлерка Німеччини Ангела Меркель заявила, що біженців-правопорушників будуть висилати з країни. Окрім цього, у відомстві канцлерки заявили, що найближчим часом біженців обмежать у виборі місця проживання. Водночас міністр юстиції Ф Р Н Гайко Маас застеріг від цькування іноземців.
Український уряд знову наголошує, що припиняє імпорт газу з Росії. Київ пояснює відмову закупівель високою ціною порівняно з європейською. Прем'єр Арсеній Яценюк запевняє, що українці не змерзнуть, бо у сховищах достатньо запасів для опалювального сезону. Які шанси у Києва позбутися залежності від російського газу, запитаємо в експертки з енергетики Клаудії Кемферт. Пані Кемферт, то чи ж вдасться Україні відмовитись від російського газу?
Die Ukraine kann durchaus auch auf russisches Gas verzichten, ob zu vollem Umfang, wird man sehen, weil in der Ukraine wird ja noch relativ viel Gas benötigt.
Україна може відмовитись від російського газу.
Sie produziert zwar auch Gas selber, aber importiert noch immer fünfzig Prozent des Gasbedarfs aus Russland.
Чи зможе вона це зробити повністю, покаже час, бо Україна потребує досить багато газу.
Theoretisch ist es möglich, dass die Ukraine auch aus Europa Gas bezieht.
Теоретично Україна може отримувати газ з Європи, однак це не дозволяють чинні контракти, особливо контракти з російськими постачальниками.
Allerdings schließen das derzeit die Verträge insbesondere mit russischen Gaslieferungen aus. Aber ich kann mir durchaus vorstellen, dass es gelingen wird, dass die Ukraine auch auf russisches Gas verzichten kann.
Але повна відмова від російського газу можлива, просто потрібно трохи часу.
Es wird nur eine Weile dauern.
Чи може Україна замінити російський газ європейським? За яких умов це можливо?
Die Ukraine wird durchaus in der Lage sein können, auf russisches derzeit noch fünfzig Prozent des Gasbedarfs aus Russland.
Звісно, Україна може замінити імпорт російського газу, який наразі складає п'ятдесят відсотків.
Äh, Europa kann durchaus auch Gaslieferungen anbieten.
Європа може запропонувати постачання газу.
Wir dürfen nicht vergessen, dass es ein Überangebot an Gas auf den internationalen Märkten derzeit gibt.
Не варто забувати, що є певне перенасичення на міжнародних ринках газу.
Allerdings bedarf es darauf hier entsprechender Vorbereitungen.
Але тут потрібна певна підготовка.
Es müssen die Flüssiggasimporte beispielsweise erhöht werden und es muss auch aus europäischer Sicht das Pipeline-System verbessert werden, eine West-Ost-Richtung möglich sein und derzeit verbieten auch noch viele Verträge, dass man von West nach Ost Gas nach in die Ukraine exportiert.
Треба збільшити обсяги імпорту зрідженого газу. Також транзитні системи для поставок газу з заходу на схід мусять бути покращені. Варто зазначити, що чимало договорів забороняють експорт газу з заходу на схід.
Und das wird alles zu regeln sein.
Це питання теж треба врегулювати.
Dann wird es durchaus möglich sein, dass die Ukraine auch mehr und mehr auf russische Gaslieferungen verzichten kann.
Тоді Україна потроху зможе відмовитись від російського газу.
Дякую, пані Кемферт. Енергетична безпека Є С завжди на порядку денному Брюсселя. Однак у дві тисячі шістнадцятому перед Євросоюзом можуть постати і нові виклики. Лондон дедалі більше говорить про свій можливий вихід із Є С. Через це з'явився навіть новий термін – Brexit. Наскільки реальний вихід Великобританії з Є С і які ще проблеми постануть перед Європою, розбирався Азат Сафаров.
Криза біженців.
Минулого року лише до Німеччини прибуло понад мільйон біженців. Занадто багато для успішної інтеграції, вважає міністр економічної співпраці та розвитку Ф Р Н Герд Мюллер. Він висловився за скорочення притоку біженців. Якщо цього не станеться до середини року, кризу вже навряд чи вдасться взяти під контроль, припускають у Єврокомісії. Вирішувати цю проблему Брюссель хоче разом з Анкарою. В Є С вважають, що Туреччина здатна прийняти сирійських біженців в обмін на фінансову допомогу. Крім того, Євросоюз зробить ставку на посилення контролю на зовнішніх кордонах. При цьому низка країн вирішили проводити перевірки і на внутрішніх кордонах. Проте не всі цим задоволені. Зокрема, у Швеції та Данії проходять протести проти цього рішення.
Мають бути більш креативні рішення. Це просто прояв кризи.
Особливий статус чи Brexit?
Not by saying Britain is better off in Europe, but that Europe would be better off with Britain staying in it.
Загроза виходу Великобританії з Євросоюзу, так званий Brexit, може стати реальністю. Ключову роль повинен відіграти очікуваний у лютому саміт Є С. Лондон хоче для себе особливого статусу, наприклад, отримати право позбавити мігрантів з інших країн Є С доступу до соцдопомоги у перші чотири роки їхнього перебування у Великобританії. Утім, особливих прав можуть почати вимагати й інші країни Євросоюзу. Провести референдум про вихід Великобританії з Є С Лондон має намір вже цього року. Сам Девід Кемерон дає зрозуміти, що не зацікавлений у виході з Є С.
But my aim is clear.
Моя мета зрозуміла
Best of both worlds for Britain, the massive prize of sorting out what frustrates us about Europe, but staying in a reformed Europe.
– вирішити проблеми, які розчаровують нас у Є С, але залишитися у реформованій Європі.
Польське питання.
Брюссель може запровадити санкції проти Польщі через обмеження повноважень Конституційного суду та тиск на ЗМІ. Політику правоконсервативного уряду Польщі голова Європарламенту Мартін Шульц назвав путінізацією. Брюссель може позбавити Варшаву права голосу в Є С, а також призупинити дотації Польщі, яка отримує найбільшу допомогу з європейського бюджету – близько чотирнадцяти мільярдів євро на рік. Тим часом у Польщі вже проходять протести проти дій уряду.
Ми рухаємося прямо до диктатури.
Раніше в Є С обговорювали можливість запровадження схожих заходів проти Угорщини, яка ухвалила аналогічні суперечливі закони. Утім, до цього так і не дійшло. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан вже заявив, що не підтримує санкції проти Варшави.
Українсько-російські газові суперечки дійшли до Гаазького суду. Про це та інше в огляді новин.
Укрнафта і ще одинадцять українських компаній подали позови проти Росії до арбітражного суду в Гаазі. Суть претензій поки не розголошується, але, на думку позивачів, Москва порушила зобов'язання, передбачені угодою від дев'яносто восьмого року про заохочення та взаємний захист інвестицій. Кількість внутрішніх переселенців в Україні з Донбасу та анексованого Росією Криму перевищила мільйон осіб, повідомляє Держслужба з надзвичайних ситуацій. Найбільше переселенців у прифронтових регіонах.
Пішов з життя Девід Боуї. Музиканту було шістдесят дев'ять. Боуї помер в оточенні своєї родини після півторарічної боротьби з раком. Співак став іконою рок-музики. Боуї був майстром перевтілення, виступав у ролі продюсера, актора і художника. Він вплинув на кілька поколінь музикантів. Під час життя у Берліні Боуї написав один зі своїх найуспішніших альбомів «Heroes». Уряд Німеччини висловив співчуття і подякував співаку за його внесок у руйнування Берлінського муру.
Більше про яскраве життя неповторного Девіда Боуї читайте на сайті Deutsche Welle українською. А ми побачимося з вами завтра. На все добре.